Суттєвих змін та особливостей у цьогорічній вступній кампанії експерти не спостерігають. Єдина відмінність від попередніх років – відсутність черг до приймальних комісій. Як пояснюють відповідальні секретарі, електронна система прийому заяв цьогоріч працює без збоїв.
Цього року нам простіше працювати, тому що єдина база з питань освіти працює з першого дня, і ми маємо можливість і реєструвати паперові заяви у ній без проблем, і приймати електронні заяви. Тому спочатку співвідношення електронні паперові заяви було десь п'ятдесят відсотків на п'ятдесят. Зараз ми бачимо, що це змінилося шістдесят п'ять відсотків паперових заяв з тих двадцяти однієї тисячі і тридцять п'ять відсотків електронних заяв.
Така ж ситуація і у Львівській політехніці, куди подали документи для вступу вже понад двадцять тисяч абітурієнтів. Цьогоріч до цього вишу кількість заяв від пільговиків подвоїлася. Однак популярність спеціальностей незмінна. На деякі з них конкурс сягає до вісімдесяти заяв на одне місце.
Найбільше поданих заяв на напрями ай ті-технологій, це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Сюди ж входять і правознавство, туризм, напрями економічного блоку, то є міжнародна економіка, економіка підприємства, фінанси, кредит, облік і аудит. Якщо по конкурсу на одне бюджетне місце, то тут лідирує у нас правознавство.
Час для подачі заяв збігає в кінці місяця. На творчі спеціальності взагалі до двадцятого липня. Тим часом ще триває розгляд апеляцій під час зовнішнього оцінювання. На розгляді центрів тестувань перебуває біля тисячі скарг абітурієнтів на результати З Н О.